Всім хай, сьогодні буде продовження відео з Huggy Wuggy. Звичайно, не обійтися без текстури та розгортки. Цей етап я почав робити після волосся. Чому? Тому що мені захотілося спочатку робити волосся. Насправді це ніяк не грає. Але після того, як я створив всі шари волосся, вже потрібно подивитися, як воно виглядає. Тобто для того, щоб робити поправки самого волосся, мені хотілося б бачити його в кольорі зі всією моделлю. Тому я роблю розгортку Хагі, низькополігональної, звичайно, моделі, і вже потім буду розмальовувати так само, як приблизно коли я робив скульпт. Також одразу я б хотів сказати, що я робив окрему текстуру для того, щоб зробити блиск в певних ділянках. Як бачимо, очі в мене вийшли досить погані, тому що я очам вирішив не робити ретопологію, тобто залишити очі такими, як вони є, тому що вони й одразу були ідеальними сферами. Взагалі можна було зробити ще їх меншими, та й деякі частини вони ж заходять всередину тіла Хагі, вони невидимі для камери, але займають якусь площу моделі. Але оскільки ця модель, знову ж таки, згадаємо, що вона не для продажу, то можна знехтувати деякими моментами. Також бачимо, що я розмалював модель, але потім забув зробити місце для очей та зубів і довелося якось дороблювати. Але це було дуже неважко, тому що зуби — це маленькі частинки, та й очі дуже маленькі частини, тому місця знайшлося, ще й оскільки немає багато деталей в самого Хагі, тобто, ну, розуміємо, що тут немає ніяких речей, немає зброї якоїсь деталізованої, тобто Хагі досить гладкий. В мене він вийшов, я так розумію, дещо крупнішим в плані тіла. Дуже гарно мені сподобалось, я одразу виставив світло, як показано на референсі. Бачимо, що я намагався зробити текстуру Хагі зручною для волосся, тому що початково, якщо не налаштувати, волосся приймає такий колір, полігон, з якого вона виходить, або точніше, можливо, навіть з точки, але мені здається, більш полігон. Бере колір з місця, з якого вона виходить. А для того, щоб це виправити, потрібно лише зайти в налаштування і зробити. Але я не знаю, для чого я намагався все ж таки зробити ось, щоб воно підходило. Також я робив неправильно в налаштуваннях волосся. Я прибирав деякі, так скажемо, головні волоски, по яким вже робилися всі інші. Я їх позбувався. Я весь час забуваю про те, що це не так працює в цьому режимі. Тобто, якщо ви видаляєте головні волоски, по яким будуються інші, це не означає, що ви самі волоски прибрали. Для того, щоб їх прибрати, потрібно зробити маску, тобто перейти в ось vertex групу та її прибирати для того, щоб позбутися волосся в певному місці. Те, що ви видаляєте головні волоски, робить лише те, що вони починають брати форму найближчих головних волосків. Тобто ви таким чином не позбуваєтесь хутра. І я увесь час про це забуваю. Потім мені знову потрібно розчісувати волосся в потрібні напрями, і це я робив досить багато разів, оскільки увесь час забував, як видаляти непотрібне волосся. Вже робота з деякими моментами підходить до кінця. Нарешті я все ж таки зробив окрему текстуру для волосся, яку я потім застосую для всього волосся. Як я вже говорив, створюю ось ці гострі волоски, які довші за звичайні. Але, як і у усіх таких моделей, завжди є проблема того, що волосся потрапляє до рота та на губи. Тому потрібно дуже гарно робити vertex групу. Але бувають моменти, що низькополігональна модель чомусь не дозволяє зробити гарну vertex групу. Ну, ти намагаєшся виділити тільки губи, але оскільки там дуже мало полігонів, то ти виділяєш одразу трохи щоки. Далі я зробив сам боулінг шар. Він, як бачите, був не дуже складний. Потім я почав робити rigging Хагі. В нього руки ніби згинаються в обидві сторони. Але, звичайно, розуміємо, що це не так. Але коли я робив модельку одразу не в Т-позі. Т-позу потрібно робити, якщо ви хочете потім зробити анімацію. Як бачите, мені довелося трохи... Мені ще й повезло, що я можу згладити ці моменти, і немає ось цих переломів в руках в місцях згибу. Потім я почав з'єднувати кістки разом з головою. Як бачимо, я об'єднав зуби, голову та решту. Як бачимо, я вже можу досить гарно керувати Хагі. Я вирішив не робити міміку обличчя, тому що це дуже важко. І вже починається найдовший такий етап. Я б сказав, не найдовший, та й складним його досить важко назвати, але він досить неприємний. Це виставляти Хагі в пози, робити ось цю саму анімацію. Для мене анімація — це найгірше, що можна придумати. Але анімації, кажемо чесно, на даний момент усі гарні рендери займають більш-менше значення, ніж анімації. Тобто крута анімація набагато краще, ніж якби я зробив ось звичайний render Хагі. Це якби для мене не значить те, що я не буду робити просто рендери, тому що я люблю просто зробити render, саму модельку, мені подобається цей процес створення. Особливо, насправді, вже етапи ретопологій. Ну, ретопологія — це як прохідний етап, який потрібно пройти. Текстуру ще цікаво робити, тобто текстуру, скульптинг і ось ці етапи, вони дуже цікаві, оскільки, ну, я роблю модель, як ліпити з глини, як малювати. Тобто це творча робота, яка мені подобається. Особливо, якщо я якось зачарований персонажем, тобто я прям хочу його зробити. Не те, що я б <laughs> хотів робити Хагі.
Але мені сподобалася гра Poppy Playtime, та і це дуже популярна тема. А мені б хотілося трохи розкрутити свій канал на Ютубі і дещо розкрутити Інстаграм. І мені здається, що ця робота, ну, дуже багато переглядів мені принесе. Як бачимо, було дуже багато помилок. Насправді, складність по більшості, якби в мене були референси позицій, тобто кадрів, як повинен виглядати Хагі в який момент, то було б набагато простіше. А так я б собі вигадував на ходу моменти, як воно все повинно виглядати. Тому зараз ви бачите, як створюю я анімацію одну, але потім я вирішив зробити іншу, тому що мені здалося, що якось виглядає не дуже гарно. Ось цей вигляд знизу, якось воно виглядає не так, я б сказав, ну, цікаво. Але я все рівно зарендерив цей один варіант, ви його можете побачити. Він без музики, без нічого, я лише хотів зробити, якби показати, що було спочатку. Потім я вже почав перероблювати анімацію, я записав для себе потім на телефон, тобто спочатку, як бачимо, я робив знову ж таки від себе, але потім я записав для того, щоб мені було трошки легше, записав відео, як я сам роблю таку ніби позу, ніби я щось кидаю. І вже по собі якось дивився, але все рівно якось у мене не вдається зробити гарну анімацію, того що я ось ці, як скажемо, точки опору, кістки, ну, точніше ні, кістки розташовувати мені здається досить гарно. А ось точки опору, вони досить заважають. Наприклад, я хотів, щоб Хагі обертався навколо своєї осі на одній нозі. Але я не знав, як зробити ось цей центр мас всередині, тобто я не знав, за яку кістку схопитися, якщо я хотів, ну, тобто в мене центр мас Хагі залишався весь час всередині ось шлунку. Також я намагався додати рухи грудей для того, щоб зробити імітацію дихання Хагі. Але я не пам'ятаю, вона залишиться в фінальній анімації чи ні, я на це якось уваги не звертав. Також бачимо головну мою помилку, що я намагався робити анімацію. Я ж, ну, вся моделька знаходиться в модифікаторі Multi-Resolution. Я чомусь вирішив його не вимкнути. Тобто я міг вимкнути, і анімація програвалася б набагато швидше. Таким чином я міг би краще переглядати, швидше робити, і було б, ну, краще. Я потім це зроблю в якийсь момент. Я чомусь вирішив все ж таки відключити Multi-Resolution. Чому я це якби не зробив, як скажемо так? Тому що модифікатор волосся розташовує волоски по поверхні Хагі. А розуміємо, що коли Multi-Resolution вімкнений, то волоски розташовуються по одному.
А якщо навпаки вимкнути, то тіло Хагі трохи змінюється. Через це волосся може зламатися. І я пам'ятаю, що я якось працював з волоссям, і коли я ось вимкнув Multi-Resolution, зламалось волосся. Тому я боявся зламати волосся, а мені не хотілося його перероблювати. Тому я й не вимикав Multi-Resolution. Але я вимкнув волосся, і потім вимкнув Multi-Resolution, і все нормально працює. Так що, може, для когось це буде відкриттям, як для мене, але ось. Як бачимо, процес анімації займав досить багато часу, тому що я, все ж таки не розумів, хоч анімація, досить легка, але я не розумів, як виставити в певну позу. Навіть кінцевий результат мене не дуже радує, тому що все ж таки вийшло не досить реалістично, тобто, я б сказав, знаєте, ніби я анімацію зробив це початково, а кінцева ще буде, ну ні, це кінцева, так що, все. Бачимо, я використовував синій пензлик, теж, який є в blender, який дозволяє малювати. Після чого фінальні моменти модельки я вирішив подивитися, як вона буде виглядати при render. Додав блиску для шару, потім, як я вже говорив, створю окрему текстуру для блиску Хагі. Також, як бачимо, відрізняється від минулої роботи все тим, що тепер є рух камери. Також в фінальну роботу я додав деякі звукові ефекти. Звичайно, я не розумію, як робити круті звукові ефекти. Я хотів зробити звуки лампочки, яка терехтить зверху, але я не знаю, як зробити ефект, щоб вона була якби зверху. Тобто, знаєте, звук я зробив, але не зрозуміло, звідки він йде. Тобто, нібито звук у вас в вухах. Тобто немає об'ємності. І як її зробити справа або зліва, я зрозумів, а ось як зробити зверху або знизу, якось ні. Але я думаю, мені не дуже потрібно розумітися в роботі зі звуком, хоча в деяких моментах це дуже рятує. Насправді для відео, тобто створення гарного контенту для Ютубу це потрібно, ось для таких міні-відео потрібно. Та досить часто потрібно вміти працювати зі звуком. Далі я почав встановлювати світло, тобто пам'ятаємо, я встановив початкове світло для того, щоб робити якби один render. Але тут потрібно зробити якесь динамічне світло, яке буде весь час працювати під час анімації. Я зробив якраз блимання світла, як я вже сказав, зробив заднє світло для того, щоб воно підкреслювало форми Хагі, і зробив переднє, до якого він буде трохи наближатися, таким чином освітлювати все більше своє обличчя. Потім я почав трошки експериментувати, додав ось цій поверхні, на якій він стоїть, деякого кольору пурпурного, тому що мені здалося, що він виглядає дуже гарно. Шар вийшов такий яскраво пурпурний, фіолетовий, а тут скоріше так, той фіолетовий або рожевий, а тут вже пурпурний. Після чого я вирішив все ж таки зробити render в не в Eevee, як я завжди роблю, анімацію, а в Cycles, тому що захотілося більшої якості. Я встановив 60 семплів. Це досить мало, <laughs> ураховуючи, що початково Blender встановлює 4096, але розуміємо, що він вже, ну, не думає, що і в мене комп'ютер дуже слабенький, та і, наскільки я знаю, навіть в професіональній практиці так багато семплів не використовують. Таким чином, в мене вийшло таке відео, яке в мене буде лежати в інстаграмі. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я досі чекаю, щоб хтось написав, що мені зробити. Всім гарного настрою, всім пока!